Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам покажу декілька прикрас із коралу. Ось таке намисто зробила з коралу і таких бірюзових намистин. З такими тібетськими намистинами ручної роботи, інкрустовані лазуритом і бірюзою. А чому додала бірюзу? Тому що тут є такі вставочки бірюзові. Ось такий корал, між кожну дала роздільну намистинку, сніжинку і гематитову золоту. Такі намистинки хвильки, фурнітурна, різний корал, тібетські намистини, як я вже говорила, і такі фурнітурні до конектора. Ось така форма коралу. Тут серцевинка його, така галтовка гранена. І вийшло таке яскраве, цікаве намисто. Є просто червоне намисто. Ось такий великий корал. Забула мікрофон прикріпити, не знаю, як вам чути. Думаю, зараз буде краще. Такі конектори, але з червоними вставками, тому намисто червоне. Але також є тібетські намистини, інкрустовані коралом і лазуритом. Є такі різні, бачите, такі трояндочки вирізані на них. Венеційка сучасна. Ну і фурнітура з коралом. Тут шапочки, тут такі роздільні фурнітурні намистини. Ще є чисто червоне намисто з венеційкою.
Ось така венеційка. Намистини трошки менші, і, відповідно, і шапочки інші. Такі фурнітурні, роздільні, різні. Корал, фурнітурні, такий конектор і гачок. Є ще таке зі згардами з великих-великих намистин. І на кольє чи намисто воно досить таке велике. Згарди хрест величний. Такі цікаві, бачите? Такі фурнітурні, між кожну шапочку бронза золото, тому що тут також є як бронза золото, щоб все зіграло, така шапочка, намистинка з шапочками. Ну і на закінчення вже круглі, щоб до шийки було приємно. І ще одно з великих намистин із бірюзою, намисто довге, між кожну дала роздільну, так, така роздільна хвилька бірюзова в шапочці, ці великі намистини, і це все повторюється через цілу низочку. На закінчення круглі і гачок. Ось така невеличка колекція коралових намист. Кому сподобалося, переходіть за посиланням під відео в магазин. Можете роздивитися і поцікавитися як ціну, так і з чого вони складаються. Там є до кожного намиста опис. Всім гарного дня і до наступних відео.